Питають, що є до продажу люди. Ми взагалі-то ремонтуємо мототехніку, але є таке, що люди попросять діагностувати, підготувати. Ну, є таке, що мені ось шкода було на металолом здати, взяв, психанув, да й восстановив. Не знаю, є про кожен скутер детальне відео. Але, можливо, нові підписчики, а можливо, нема коли <laughs> все дивитись. Поближче до вихідних кажу, що помітив, що поступають коменти, коли особливо погодка. Ну, сезон в розгарі, показуємо. Ну, відео прошу, вибачайте ті, хто от приходить на подвір'я, що маєш в продаж, показуєш, а воно показує тобі на обличчі своє все недовольство. Ну, не для того мене мама родила, там, ну. А для того, для чого родила, на то грошей не вистачає, а на те, що вистачає, не дуже вмію то скласти. Просто показуємо, що є, тому що часи складні, зараз буде на кожен скутер буде повністю конкретна ціна, без ніякого торгу, щоб люди знали, від чого відтолкуватись. Тому що я бачу так, є дві категорії тих, хто хоче купити. Ті, хто торгується капець і гроші має хоч багато, там, допустим, ще не по останній віддає. Але от і це йорження вже імунітет відчуває ще от з горба, коли людина йде тебе на «е», знаєте, то вже з нею не хочеться спілкуватися. Чомусь так від початку ще слова не сказала. Так, три скутера, це люди продають, але нема у нас такого на подвір'ї, що людина продає, бабки на стіл, щастя вам цієї ночі, я вас не знаю. Я продаю, я відповідаю за техніку. Я не відповідаю за те, що ваша дитина впреться в паркан і буде буксувати і спалить поршневу, допустим, бо тому що ми також не лапухи, <laughs> возьмемо, діагностуємо і проблему покаже. Але ми також знаємо те, що може ще щось десь не догляділося, таке, що нам поправити легко. Ми тут, ми на місці, ми люди і до людей по-людськи відносимось. Ці два скутери, оце от це далекобійник, привіз з Германії його, дочка взагалі до скутерах не лежить, мабуть, як в моєї сестри, <laughs> хоча я ось мопедоділ такий, блін, а вона не любить кататись, не лежить душа. І отак от він стояв, він на тюнінгу, Leo Winch SP3, там по варіку все ідеал, взагалі було відео більш детальне, шукайте кому там на каналах, в різних соцмережах ми. Там, мабуть, 72-ка стоїть, тому що цей скутер давався, от зараз є такі часи, що приходить кров з носа, все, не маю чим поїхати на роботу, і ми залишаємо свою роботу. Ми тому не беремо круті спортбайки, яким щось треба, воно повністю на ходу, людина там все нормально, все стабільно.
Тому що краще зараз відносно часу допомогти людині, яка приїхала в отпуск і приносить косарку, каже, у мене все заросло, спасай. Або мотоблок, або цей, тому що я завтра йду або на роботу знов там на місяць, або в мене куди зараз, знаєте, да? І тому відносно цього дивиться. Ну і також людям, які кажуть, 2 роки стояла, це я тільки привіз, навіщо воно буде стояти. Підготували, класно валить, класно тулить, давалася в оренду тим людям, <laughs> які була непередбачена ситуація з ремонтом і завтра на роботу або на роботу, да? То він їхав, відколи він восстановився, вже більше місяця, тому що я оголошення продовжив в OLX. Взагалі ні казусів, нічого з ним не було. Не працює одне, не працює спідометр. Він по максималці може штопнути Діо, ну на старті він Діо не штопне, <laughs> тому що вона дуже легка. Ну, таке, надійний італієць. Хто любить італійця, той знає. Ну, що по тюнінгу? Ну, можна вважати Делорто 17,5, це також тюнінговий. В поршневу не залізали, туди немає, це лишнє. Діо, шкода на металом було здати, відновив, це просто сказка. Є люди, що приходять, кажуть, ми вас дивимося в соцмережі, кажуть, ми хочемо просто з сім'єю прийшли, покаталися, всі задоволені. Моя дружина от до баби Зіни тепер йде в магазин, не бере нічого, ні веспу. Брала Піаджика після того, як Honda Dio, <clears throat> то Honda Dio. Piaggio на віддачу $450 без копійки торгу, ні на які морозива. $450 на віддачу. Honda Dio по відновленню вже наговорилось, напоказувалось, їде дуже прекрасно, запускається постійно прекрасно. Не буду розгазовувати, валити, показувати. Вона з місця, вона їде, що так от 40, да, стабільно. Па-па-па-па-па-па, бам! І як з місця, коротше, до 60, до 72. Не буду розказувати про неї більше на віддачу. Вона, можна сказати, з мінусів, там не працює спідометр, тому що немає тросика, в майстерні не було. Нема смислу докуповувати на неї і повишати в ціні, тому що нехай буде так. Коли нагрівається сильно або при дуже різких прискореннях глючить оцей от GPS, але орієнтуватись можна нормально. $600 без копійки торгу. Honda Dio 27. Дуже офігенне задоволення, чесно скажу, відколи вона відновлення на Веспу майже не сідав, тому що хочеться також самому натішитись. Малагутті Ціак. Це Малагутті база. Малагутті це ще ті збочинці. Вони навіть з заводу вони йшли і на ямаховських двигунах, і свої двигуни, і на п'яджовських, і що на них тільки не ставили. Це 50-ка, людина привезла З Європи кімковський двигун 150-кубовий, повністю з навісним, з електрикою підігнав. Трішечки він, здається, високий, да, для заднього пасажира, але він дуже офігенно їде. Зараз розкажу про сам цей двигун. Цей агрегат з Європи приїхав, він в натурі нічого не їхав, тому що він запускається, не димить і їде на вищому уровні. Змінив ось тут, людина, це не ми змінювали, ну і на маятнику. Все прекрасно, ми тільки підплавили, щоб в карб не чіпляло. Освіжили його так, новий акумулятор, все передивлялися, все поперезамінювали рідини на всьому. Я отут от навіть дирочку просверлив, щоб холості можна було. Ага, от двохтактник, типу, якби був. Дивіться, двигунчик, дивіться. Мурочка. Взагалі. Прелість цих двигунів, що на нього стає від китайця, від 150-ки китайця, циліндра поршнева туди. Гдіщ. Ланцюг ГРМ також стає, але ланцюг ГРМ на 94 звена, замітьте. Ну, по клапанах, по головці, головка вища, така як в квадриках йде. Можна вийти з ситуації по китайських запчастинах на рахунок, якщо він стане, якщо він десь стане. Ну, боєць на просто офігенному ходу, ззаді 14-ка високопрофільна, спереді 16-ка. Оса в придачу, чи то паук. <laughs> Показує спідометр, світло, дзеркала, гальма, перед, зад, шини. Ну, гарний такий боєць, шустрий, уходить. Ну, не буду зараз екстремати з однією рукою знімати. Хто вже прийде, що тут бак знаходиться, тут акумулятор. Ціна на віддачу без копійки торгу 450 доларів. 450 доларів — це прекрасна ціна на такого бійця 150-ку. На Діо 75 кубів. 72, пробачте, 72, бо це зараз за одну цифру починаєш їм поясняти хід поршня і діаметр. Відповідають за об'єм циліндра. 72 куба Dio 600 доларів, 72 куба Piaggio Zip також на тюначому, вони оба там на Поліні, тут на Леовінчі, 450 доларів. 450, 600, 450. Всім добра, хорошого дня, тримаємось, все буде добре.